Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2. І нам треба пливти на ті острови. Зараз човна візьмемо і попливемо туди. Так що пливемо собі. Хоча там можуть бути озброєні чувачки. Так що з Богом. Так, я зупинюся. Гляну, що там. Хоча це, мабуть, і є баржа. Так, на баржу я заліз. Так, набої я взяв.
Over. My name is Hakim. You must be the guard. Those are a lot of weapons we're delivering to Port Soleil, thanks to the lieutenant. It's gonna be a dangerous place soon. May I suggest you find Dr. Abu at the clinic once we arrive? Warn him the dead and the wounded are on their way, just as a courtesy. I plan to leave as soon as I'm unloaded, going over to the far side of Lake Sigolo. You should too. This isn't our way, you know. We need to get moving. Go out on deck and watch for other boats. Make sure they stay away.
Гаразд. Так. F5 про всяк випадок. І нам треба захищати цю баржу. Ха, вона човна тягне. О. Бачу ворогів. Відстріляв їм голови. Справа іще. О, помітив ноги. Досить летіти. А, іще з'явились. Ось так вам. Тут важко помітити.
гранатометника, який влучив у цю баржу. Десь має ще мінометник бути. Де він цей? Ось він, мінометник. Так, я завалив мінометника. Та куди ви? Бляха-муха. Ось вам. Де там ще? Ось вам. Було вам світло, стане вам темно. Так, ремонтуємо. Поремонтували. Ось так вам. Що десь іще? Гаразд. Доведеться арбалет використовувати. Ось. Ось вам. Не влучив. А стріли цінні. Отак я можу влучити. Гаразд. Є оцей гранатомет. Ось так вам. Заряджаємо. Де там ще? Чорт. Тільки не зараз. Так, лікуємося. Так, десь мають набої бути. Так, заряджаємо.
Так, куди вони пливуть там? А, так вони позаду. Та скільки ж їх там, двоє? Остання ракета. Бляха-муха, і куди я влучив? Так, ремонтуємо. Щоб ми далі рухались. Ось вам. А, і ще один. Перезарядку робимо. Лікуємося. О, аптечка. Чудово, допливли. А що, десь іще? Та, скільки вас тут? Ось так вам. Тепер нам туди рухатись доведеться. У саме місто Мосате Селао. Так що тачка, краще тачкою туди доїду. Поїхали. Оце називається морський бій. Так, заїжджаємо.
This area's under ceasefire. Do not piss about.
Там мені все зрозуміло. Так, куди нам рухатись? А нам сюди? У ці двері заходити.
Sir, do you require medical care? Ah, no man is immune to malaria, no matter where you come from. I'm Obua. I'm the only doctor here. But that's not why you came. I'm sorry. It's just that we see so many foreign mercenaries.
О, якісь постріли, вибухи чую за стіною.
God, I think the ceasefire was too much to ask for. At least you bothered to warn us. Perhaps I judged too hastily. Sir, I would like to help you. You must know that medicine is in short supply, but there are other altruists like yourself. If you return here when it is calm, I will be happy to introduce you.
No, not that way. They'll shoot you. Go out the back. Harder for them to see. Keep your head down.
Куди нам туди рухатися?
There is a
Давайте збережемось про всяк випадок.
Come back later.
Go out the back. Harder for them to see. Keep your head down.
Давайте через задні двері вийдемо. Так, треба швидко виходити звідси. Бо тут постріли. Швидше вибігаю я звідси. Бляха-муха, я що, в глухий кут застрибнув. Швидше сідаймо. Поїхали звідси. Так, лікуємось. Тільки в паніці я трохи не туди виїхав.
Sechabi, I've got gunboats on my tail. Get here as quickly as you can.
А вони за мною їдуть. Ось тобі! Так, підремонтуємо її. А то війна там справжня. Давайте це завдання допройдемо. Хоча краще автобусом доїхати. Але там у нас відбувається війна. Хто там стріляє? Так, хто там ще дзвонить?
I've sailed into crossfire. Now I'm dead in the water. Get over here if you can. I need your help.
Там мені зрозуміло, що треба допомогти, але тут проблема.
Хоча я не знаю, може залізницею краще побігти. Хоч так оминемо цю бійню. Так, не туди попішов. О! Помітили. Ось так тобі. Перезарядку робимо. Бляха-муха, ракетою хтось цілиться. Походу, це не ракета, це міномет. Це міномет. Так, сюди я добіг. Це добре. Так, куди нам треба? Нам сюди треба. Подалі від того місця. Давайте збережусь про всяк випадок. І ми будемо їхати до порту Марина. Так що на цьому квадроциклі будемо їхати. Так що сюди я. Якась там перестрілка. Так. Гаразд, снайперську гвинтівку приготую. І буду їм ось так відстрілювати. Із висоти. І так, що вони прямо і не дістануть. Так, від баржі відчепіться.
Відчепились від баржі. А то до баржі причепилися. Гаразд, спускаємось. Обережно ми спускаємось. Ну і бійня. Це ще пощастило, що я тут опинився вчасно.
Ah! About time! Get inside, quickly! So you made it after all. That was a mess. I had soldiers from both factions firing on me. I guess they fell for that stupid false flag operation. I'm going to sink this barge. It's useless to me now. Maybe I can set something else up around here.
Чудово, місію я виконав.
Come back later. We'll see what I've got.
Так. Але що можна сказати? Зараз може там. На жаль, тут уже не можна зберегтися. Можливо, ми зможемо в барі зберегтися. А, так ти ж живий ще. Ось так тобі. Давайте заглянемо сюди. Я, ну тут звичайний склад, можна так назвати.
Help my met die vent hier uit te kry.
Звідки ти взявся? Так, підлікуємося. Мені це зрозуміло. Давайте хоч нової зброї закупимося. О, давайте УЗІ візьмемо. УЗІ те, що треба. І давайте вдосконалимо УЗІ, щоб воно мене не підводило. Ось так.
І давайте щось досконалимо, наприклад. Ну, щоб швидше ремонт робити. Тачки. Ого, скільки тут. Це збільшення магазину. Давайте пістолетні набої. Все ж. Ну і це. Ось так. І давайте підемо. Візьмемо. Поповнимо набоїв, глянемо, скільки вже нам доступно. Ну, ось нове УЗІ я взяв. Так, давайте арбалет візьмемо. Ну і набоїв. Так, я наче все взяв. Ні, походу, нічого не вдосконалилось. Ну, тоді давайте збережемося. Тільки медикаментів ось так візьмемо. І давайте збережемося. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!